Треба чимось допомогти, зігріти, нагодувати, дати притулок. Може взяти додому? Думка, яка часто виникає, коли ми бачимо засмучену, голодну тварину на вулиці. Але зазвичай від таких гуманних вчинків нас зупиняє банальне незнання, що робити в таких ситуаціях, чим годувати, чи можна нести одразу додому. Питань багато, тому сьогодні ми поговоримо про те, як діяти, якщо потрібно врятувати з вулиці бездомного собаку.
Будьте готові, що тварина не піде одразу на контакт, тому наберіться терпіння. Буде краще, якщо ви матимете смаколик для собаки. Будьте обережні, адже і дорослі собаки, і цуценята можуть вкусити вас та занести інфекцію. Переконайтесь, що тварина не налаштована агресивно та запропонуйте їй їжу. Варто також пам'ятати, що часто тварина може проявляти агресію не тому, що вона агресивно налаштована, а тому, що вона може бути наляканою через поганий досвід спілкування з людьми у минулому. Тож важливо контактувати з твариною максимально спокійно та повільно, уникаючи різких рухів.
Спочатку ветеринарний огляд.
Вулиця приховує в собі багато небезпек для тварини: внутрішні травми, безсимптомні або не дуже помітні форми хвороб, інфекції в інкубаційному періоді, поганий стан здоров'я собаки іноді важко визначити неозброєним оком. Саме тому похід до ветеринарного лікаря має бути вашим першим кроком в цій ситуації. Регулярний огляд допоможе вчасно виявити можливі проблеми зі здоров'ям і забезпечити необхідний догляд для комфортної адаптації тварини в новому домі.
Під час огляду ветеринарний лікар призначить стандартний перелік процедур для тварин, що проживали на вулиці, лікування та профілактику глисної інвазії, обробку від зовнішніх паразитів, бліх та кліщів. Лікар допоможе підібрати препарати, встановити графік обробок та вакцинації залежно від віку та розміру тварини. І що не менш важливо, він також допоможе визначити вік тварини, що буде дуже важливо у підборі відповідного раціону.
Також обов'язковим буде щеплення від сказу, адже сказ – смертельно небезпечне захворювання як для собаки, так і для людини. Ветеринарний лікар також розповість вам про стерилізацію та чіпування домашніх тварин.
Якщо після прийому у ветеринарного лікаря тварину не госпіталізували чи не відправили на карантин, ви можете забрати її додому, щоб покупати і нагодувати її. По можливості не лишайте тварину вдома одну. Попросіть членів сім'ї або друзів наглянути за твариною, або самостійно придбати для неї необхідні речі.
Корм, миски для корму та води, шампунь, призначені ветеринарним лікарем засоби для лікування та профілактики, іграшки для собаки, лежанку в залежності від розміру собаки, нашийник і повідець, пелюшки. Купання собаки. Тварину необхідно помити за допомогою спеціального шампуню, який може порадити ветеринарний лікар. Заздалегідь порадьтеся з лікарем, як правильно купати саме цю тварину.
Перед купанням розчешіть собаку спеціальним гребінцем. Дотримуйтесь комфортної для руки температури води тридцять п'ять — тридцять шість градусів та не докладайте зайвих зусиль, аби вимити специфічний запах, якщо він є. Морду і вуха собаки краще не мити шампунем, а просто протерти вологою губкою чи тканиною. Необхідно добре вимити шампунь проточною водою. При купанні цуценят та дорослих собак будьте терплячими та лагідними, аби тварина не злякалася купання та не отримала негативний досвід. Спілкуйтеся з твариною спокійним і врівноваженим тоном. Також не забудьте похвалити тварину і дати їй смаколик для собак. Після купання слід витерти собаку та помістити в сухе та тепле місце в домі. Заздалегідь організуйте таке місце для собаки, щоб він висох самостійно. Надалі ви можете сушити собаку, використовуючи фен. Звісно, правильно підібравши температуру та потужність. Але, враховуючи, що мова йде про тварину, яку взяли з вулиці, доцільно буде для перших разів обійтись рушником, аби не завдати тварині додаткового стресу.
Чим годувати собаку з вулиці? Якщо при огляді у ветеринарній клініці лікар підтвердив, що тварина є клінічно здоровою і не має тих чи інших захворювань, основними вимогами до раціону тварини будуть його збалансованість та відповідність віку та розміру собаки. Експерти Royal Canin вже розробили оптимальні раціони як для цуценят, так і для дорослих собак. Якщо ж лікар виявив певні проблеми зі здоров'ям, то він зможе визначити основні вимоги до раціону з урахуванням анамнезу тварини та підібрати оптимальний варіант з лінійки ветеринарних дієт.
Дуже важливо не давати собаці переїдати, адже тварина з вулиці не звикла до того, що в неї є їжа на постійній основі, тому вона може намагатися з'їсти весь корм одразу. Лікар допоможе визначити добову порцію для тварини, тож розділіть її на два-три прийоми їжі залежно від віку тварини та графіку годування, якого плануєте дотримуватись.
Окрім першочергових заходів, пов'язаних зі здоров'ям собаки, необхідно задуматися про адаптацію улюбленця в нових умовах. Безпечне місце для улюбленця.
Щодо місця собаки, то виділіть йому територію, де він буде почувати себе безпечно. Варто купити спеціальну лежанку для собак, щоб показати тварині, що це місце, де вона може спати. Обирайте лежанку так, аби собака зміг зручно розтягнутися, щоб лапи не звисали з лежанки. Звикання до лежанки може зайняти певний час. Оберіть для лежанки затишне місце без протягів, так, щоб собака міг бачити більшу частину дому. Не варто ставити лежанку на проході, де будь-хто може ненароком зачепити собаку та наступити на хвіст. Матеріал лежанки має бути зносостійким та міцним, особливо це стосується цуценят, у яких ще будуть мінятися зуби. Зверніть увагу на лежанки з непромокаючих матеріалів.
Не засмучуйтесь, якщо спочатку собака може бути не дуже грайливим або активним. Йому потрібен час для адаптації. Тварина повинна зрозуміти, що тепер це її нова оселя і їй нічого тут не загрожує. Термін адаптації триває в середньому два місяці, однак цей показник є дуже індивідуальним. Тож намагайтеся зробити максимально безпечне середовище для собаки, бо по своїй природі вони дуже допитливі. Заховайте побутову хімію, токсичні речовини, отруйні рослини та електричні дроти, щоб улюбленець випадково їх не з'їв та не завдав собі шкоди. Закривайте вікна та двері на балкон, або якщо ви живете у приватному будинку, переконайтесь, що у вас висока огорожа, щоб собака не зміг втекти. Як познайомити вуличного собаку з домашніми улюбленцями?
Познайомити нового улюбленця з іншими членами родини найкраще на нейтральній території, наприклад, на вулиці або в кімнаті вашій оселі, де ваш улюбленець буває рідко. Необхідно знайомити ваших улюбленців поступово та дати їм час звикнути до запаху одне одного. Майте на увазі, що кожен улюбленець повинен мати свої власні миски, лежанки та іграшки, аби не виникало зайвої конкуренції.
Собака, що раніше жив на вулиці, може бути незвичний до вигулу, туалету та команд. Запасіться пелюшками і стеліть їх у місцях, де собака зазвичай справляє нужду.
Вигулюйте улюбленця після прийняття їжі, ігор чи сну і не забувайте хвалити собаку за те, що він справив свої потреби на вулиці, але не заохочуйте цю дію їжею, інакше тварина може почати робити калюжі вдома, вимагаючи частування. Ігри та розваги на вулиці варто проводити лише після того, як собака сходив в туалет.
Не соромтеся звертатися до фахівців-кінологів. Досвідчені спеціалісти з поведінки тварин допоможуть вам більш ефективно навчати улюбленця, проводити його соціалізацію. Також спеціаліст допоможе вам підібрати зручний для тварини повідець та підкаже, як правильно привчити собаку до цього повідця.
Будьте готові до того, що перший час тварині знадобиться дуже багато вашої уваги та часу. Ваші турбота та ласка допоможуть тварині подолати стрес від зміни довкілля, а систематичне та правильне виховання зроблять вас справжніми друзями і подарують улюбленцю купу позитивних емоцій. Брати улюбленця з вулиці зовсім не страшно, якщо знаєте точний план дій. Не бійтеся брати на себе відповідальність за життя улюбленця, щоб зрозуміти, що всі зусилля того варті.